Шановні батьки, зараз я звертаюся до вас е, з пропозицією попіклуватися про своїх дітей, щоб вони мали краще і гарне майбутнє. А це саме можливо зробити завдяки компанії ТАС Лайф. Якщо ми для своєї дитини оберемо з вами програму страхування ТАС Юніор. Це коли ми застрахуємо свої, свою дитинку маленькими частинками. Можна щоквартально, можна в півріччя, можна один раз на рік, але там буде частина захисту дитини по здоров'ю, а також накопичення дитини ви можете накопичити на через десять років. Якщо вашій дитині, так як моїй зараз шість років, через десять років ви можете, вашій дитині буде шістнадцять, і ці кошти будуть гарним стартом для її навчання в майбутньому. А можливо, ви просто подаруєте їй гарну путівку в якесь чарівне місце. І дитина ваша вам дуже скаже велике дякую, бо ми раніше попіклувалися про це, бо ми любимо своїх дітей. Дякую вам за увагу і чекаю ТАС Лайф, компанія на все життя.